Як переглянути список зареєстрованих слухачів у певну групу? На сторінці групи знаходимо рядок з потрібною нам групою. У колонці «Учасники» міститься посилання, де вказано кількість зареєстрованих із максимально можливих. Це посилання, натискаємо на нього. Потрапляємо на сторінку «Список зареєстрованих» у групу, яка нас цікавила. Переглядаємо інформацію про слухачів. Якщо необхідно відредагувати інформацію про певного слухача, ми можемо натиснути на «Редагувати» ось цю кнопку. Далі натискаємо «Зберегти».